Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. І як ви вже зрозуміли з теми відео, сьогодні ми знову будемо говорити про Трампа. Прям ну ніколи я не тримаю інтригу, та що ж таке? Мені вже самій остогидло про нього дивитися, але ви ж бачите, що взагалі коїться і які голосні заяви лунають з його вуст. Тому дивимося все по порядку. І так, перше запитання, чи дійсно Трамп ненавидить Україну? Хочу розпочати трішки з іншого. Тут в нас карта диявола. Відразу я б чомусь подивилася саме на неї. А ви знаєте, які люди проходять саме по ось цій карті? Так, вони дуже привабливі, так, вони прям дуже магнетичні, це успішні особистості, харизматичні. Але тут головне зовсім не це. Під цією всією мішурою ховаються люди, у яких відсутні будь-які моральні принципи. Це дуже такі витончені маніпулятори, диктатори. Вони жорсткі, жорстокі і дуже-дуже злі. Вони люблять брехати. Це прям ось такі тирани. По цій карті у людей дуже часто є певні якісь проблеми саме із психікою. Тому на Трампа не дивно, що саме ця карта і випала. Це люди ось такі енергетичні вампіри. Щодо нашого основного запитання, чи ненавидить Трамп Україну? Ні, тому що перша ж карта тут карта блазня. Блазень каже, що це якась дурня, повна нісенітниця. Але далі в нас тут йде туз кубків, дев'ятка пентаклів, туз пентаклів і двійка пентаклів. Всі ці карти говорять, що Трампу потрібно з України отримати своє. Для нього Україна – це дуже ресурсна країна. І він хоче отримати з неї, така тавтологія, але ресурси. Тому що тут і дев'ятка пентаклів, і туз пентаклів. І це дійсно щось дуже-дуже багато. Це недра нашої землі, це гроші. Тут в нас двійка пентаклів, щоб заключити певний договір, заключити, підписати ось ці документи щодо ось цих ресурсів. Двійка пентаклів – це карта обміну. Ти мені, я тобі. Але тут ще запитання велике, що нам Америка буде давати. Трамп хоче отримати своє.
Він дійсно хоче, щоб Україна якось частково відшкодовувала ті втрати, які понесла Америка. Трамп дуже хоче, щоб Україна максимально від США залежала, тому що диявол – це про нездорові відносини, це про співзалежність. Отак Трамп і хоче отримати, вижати просто все, що тільки можна. Ще таке запитання, чи правда, що Трамп та його оточення вважають, що саме Україна винна у всіх проблемах? Ну, в принципі, тут перша карта – дев'ятка пентаклів. Подивіться, яка тут гарна промальовка. До речі, тут маленький ліричний відступ. Коли я побачила саме цю карту, я захотіла придбати цю колоду. Це таро слов'янських легенд. І так, повернемося до нашого розкладу. Дев'ятка пентаклів відповідає позитивно на це запитання. Чому? Відразу карти мені і відповідають. Тому що по карті місяцю я просто впевнена на сто відсотків, що були певні якісь пропозиції до України щодо завершення війни ще на початковій стадії. І тут десятка пентаклів. Десятка пентаклів з однієї сторони – це взаємовигідне співробітництво, отримання бажаного, а з іншої сторони тут, подивіться, яка промальовка. Тут намальована одна велика родина. Це карта об'єднання в одне велике єдине ціле. І Україна, звичайно ж, від таких заманливих пропозицій відмовилася, тому що тут і вісімка жезлів, і лицар мечів. Ця пропозиція була сприйнята в штики. Ми вирішили виборювати нашу свободу і наше право на незалежність нашої держави. Тому Трамп, я думаю, що знає цю інформацію і винить Україну, що ось вона не пішла на ці пропозиції. Чому США виступають проти використання формулювання «агресор» щодо Росії у спільній заяві G сім? Ну, я бачу відповідь саме так. Перша карта правосуддя, тому що вони вважають це справедливим. Ну, тобто не можна так називати. Ой-ой-ой. А чому? Тому що мені здається, що Америка дуже сильно боїться, що ось ці їхні надії і сподівання на майбутнє співробітництво взаємовигідне саме з Росією може зруйнуватися, тому що карта Зоря – це саме плани на майбутнє, що вони по трійці мечів можуть розбитися, а в Росії є великий ресурс, на який США теж претендують. От їм потрібно і з України вижати все, і з Росії у тому числі, тому що США ще той маніпулятор. Бачите, вони бояться, що ось ця дев'ятка мечів може перетворитися на п'ятірку мечів. Тобто з великого ось такого потенціалу це може все знизитися просто до мінімуму, якщо вони будуть ось такі прям прямі агресивні нападки на Росію зараз видавати. Тому вони все це стримують, тому що є у США дуже велика у цьому вигода, і саме на майбутнє співробітництво. Ну, ось так я це бачу.
А чому Трамп називає бойові дії в Україні українським конфліктом? Тому що він вважає, що саме українська сторона затягує закінчення війни, тобто продовжує ось ці бойові дії. Смішно навіть звучить. Тобто, бачите, довге затягування війни, відмова від ось цих пропозицій, і що нам потрібно на них все-таки швидко погоджуватися, і тут шістка кубків повертатися до минулого так, як було все раніше. Тобто повернуть время вспять. Ось так я це бачу, саме по цим картам. А давайте запитаємо ставлення Дональда Трампа до України і до Р Ф саме на зараз. Давайте ось по одній карті. До України і до Р Ф. Ох, він хитрюга, щось крутить. Ох, цікаво тут випадає. На Росію випадає п'ятірка мечів. П'ятірка мечів досить таки неоднозначна карта. З однієї сторони, це перемога і успіх, але здобути нечесним шляхом. І ця перемога приносить тільки якісь проблеми. І у майбутньому вона буде руйнівною для Росії. І мені здається, що Трамп прекрасно це розуміє. Ця карта говорить мені про те, що рано радіти ось цьому успіху. Потрібно звернути увагу на ті деталі, які спочатку були упущені. Це крах великих планів Росії. Це не повна перемога, це не шістка жезлів, це не карта сонця, ні, це п'ятірка мечів. Взагалі ця карта може показувати і якісь скандали, і якісь розбірки, і велику дуже сильну конкуренцію. Взагалі у класичній трактовці це карта програшу, це карта поразки, це карта безчестя, це карта розгрому. Тобто навіть якщо зараз здається, що аля Росія перемагає, все це потім обернеться для неї просто повнісіньким крахом. Ось так. На Україну в нас випадає паж жезлів. Цікаво. США бачать нас ось таким незрілим мальцем. Країна, у якої є великий-великий потенціал і ентузіазм розвиватися далі. Але, з іншої сторони, ця карта теж може показувати ось цю залежність України від США. І він хоче, щоб так було і надалі, щоб ми були в підпорядкуванні США, щоб ми їх слухалися, як ось цей учень, і щоб ми від них залежали. Дональд Трамп думає, що ми дуже сильно все ідеалізуємо, що ми приймаємо бажане за дійсність. Тобто бачить нас Дональд Трамп ось таким незрілим пажиком. Давайте ще так подивимося, на чиїй взагалі Дональд Трамп стороні у цій війні. На стороні добра та справедливості, тобто України, або на стороні терору та темряви Росії.
Він на стороні грошей, тому що на дні колоди в нас ось ця дев'ятка пентаклів. І, до речі, він дуже сильно боїться, що ці грошики він може втратити. Чому тут карти дають чітку відповідь? Знову ж таки, на Росію випадає повішений, паж жезлів і двійка кубків. Мені здається, що Трамп розуміє, що Росія не зможе досягти усіх своїх ось цих бредових пунктів щодо України. І тут двійка кубків. З однієї сторони, це ось ці мирні домовленості і перемовини, а з іншої сторони, це взаємовигідне співробітництво Трампа і Росії. Він бачить у цьому великий для себе ресурсний фінансовий потенціал. Йому потрібні гроші, йому потрібне збагачення, йому потрібні ресурси, які будуть тікти до нього у його заграбасті ось ці ручонки. Тобто двійка кубків – це об'єднання зусиль заради досягнення якоїсь кінцевої цілі і якоїсь мети. І Трамп прекрасно розуміє, що Росія дуже сильно втрачає гроші на цій війні, тому що у класичній промальовці з карманів повішеного вилітають монетки. Це дійсно великі грошові втрати. Щодо України. Ви знаєте, тут знову ж таки цікаво, подивіться, карта відлюдника в мене завжди випадає саме на наші окуповані землі. Лицар мечів – це жага до перемоги, жага до помсти, і це активні дії. Активні дії щодо ось цієї окупованої території. І Паж Пентаклів показує мені все-таки те, що зможемо ми деокупувати якусь, хоч невелику, але частину наших територій. Тому що пажик так невелика карта, але досить таки з великим потенціалом. Плюс ця карта може показувати і якусь угоду, папери підписані щодо наших окупованих територій. Тобто я не можу сказати, що Трамп взагалі на чиїй стороні. Він бачить свою вигіду власну і від України, і від Росії. Паж Пентаклів – це теж, в принципі, ось цей ресурс, про який ми вже говорили у наших попередніх розкладах, який Трамп хоче для себе отримати. Тобто йому потрібно співробітництво і з Україною, і з Росією, і для себе виудити максимальні вигоди з обох сторін. Ось так. Чи буде і надалі США надавати військову підтримку Україні? Цей розклад дуже сильно перекликається з моїми минулими розкладами. Якщо ви дивитеся мене вже досить давно, то ви зрозумієте. Тут король кубків. Ця карта дуже часто у мене випадає на нашого президента Зеленського. І тут після нього, бачите, йде вісімка мечів. Мені здається, що просто Трамп ось принципово не хоче допомагати, поки на посту президента України стоїть саме Володимир Зеленський. Тому тут йдуть дійсно дуже жорсткі обмеження. У будь-якому випадку, що вісімка мечів, що двійка пентаклів говорить мені про дуже сильне скорочення військової допомоги від США Україні. Двійка пентаклів – це як мінімум ось наполовину все це ми ділимо. І вісімка мечів теж про якісь такі дуже сильні обмеження. Можливо, це стосується саме переліку зброї або що.
Тут те, що нам потрібно, все це переполовинюється, особливо те, що стосується контрнаступу. Ось тут нас дуже сильно уріжуть. Всесвіт. Взагалі, мені здається, що наші відносини вже ніколи не будуть такими, як вони були раніше, тому що Всесвіт – це закінчення певного ось цього етапу щодо допомоги. Тут в нас залишається тільки пажик. Пажик досить таки мілка карта. У кращому випадку це приблизно двадцять п'ять відсотків від всього того, що залишилося. Але подивіться, над цим пажиком двійка пентаклів. Тобто це не просто ми вам щось будемо давати, а це я тобі, а ти мені. Тобто Трамп буде шукати, як я вже говорила, максимальні для себе вигоди. Просто так він нічого Україні вже не буде давати. Це буде і перевірки, і аудити. Тобто будуть трясти нас дуже-дуже сильно у найближчий час. Тому цей шлях досить таки буде, я вам скажу, складний. Тут буде великий тиск на нашого президента, щоб він пішов, щоб хтось став інший, якийсь король мечів. Бачите, після ось цього короля мечів йде карта сонця. Ось в якомусь королю мечів Дональд Трамп бачить величезний потенціал, і йому б було більше вигідно саме його поставити на пост президента України, тому що з Зеленським він якось не може домовитися. Тобто тут є певні якісь обмеження. Тобто я не можу сказати, що взагалі нульова буде підтримка від США, але вона дуже-дуже сильно скоротиться, на жаль. Яку взагалі місію виконає Дональд Трамп щодо війни в Україні? Знову ж таки, тут карти перекликаються з моїми минулими відео. Якщо ви подивилися хоча б останні декілька відео, ви зрозумієте, про що йде мова. Тут у нас лицар мечів, дуже активний і агресивний, який рухається двійка пентаклів. Подивіться, тут в нас, по-перше, намальована водичка. По-друге, це територія, яка розділена на дві половини. Все одно я схиляюся саме до Херсонщини. Можливо, це буде ще якась територія. Тут, на жаль, на картах не написано, але мені постійно показують саме ось цю водичку, якась територія. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо повернути собі якусь частину наших територій. Це ось місія номер один. Нижній ряд карт, знову ж таки, випадає король кубків. Король кубків, як ви вже знаєте, в моїх розкладах дуже часто показує саме президента Зеленського. Тут є певні, бачите, обмеження президента Зеленського. Він хоче скинути його з посту, щоб він пішов. Тут карта смерті. Це великі трансформаційні зміни в країні. Я думаю, що тут йде мова саме про вибори, щоб не бачити і не чути взагалі Зеленського. Але ще остання новина була така, що сказали, щоб Зеленський взагалі виїхав до Франції, там щось таке. Мені здалося, що це виглядає прям як погроза. Тому тут карту смерті можна трактувати і напряму як смерть, як загроза для життя нашого президента Зеленського. Тобто я бачу тут дві місії Дональда Трампа щодо війни в Україні. Це звільнення якоїсь нашої території, знову ж таки, це територія біля води, яка розділена на дві половини, і усунення президента Зеленського і зміна влади в Україні. Якщо добровільно він не піде, то взагалі його фізично усунути. Ось так я це бачу.
І останнє запитання у цьому відео: як надалі будуть розвиватися відносини між США та РФ та США і Україною? І так, як будуть надалі розвиватися відносини між США та РФ, США і Україною? Ну, до речі, досить таки цікава відповідь. На Росію я доклала, тому що не могла зрозуміти, що тут хочуть сказати карти. Вони тут не дуже такі позитивні, але почнімо з, саме з України. Тут в нас і Паж Пентаклів, і світ, і карта Сонця. Паж Пентаклів – це про якісь договори, це про підписання документів і про довгострокові взаємовигідні саме відносини. Паж Пентаклів мені говорить про ресурси, в яких зацікавлене США. Всесвіт і карта Сонця. Ці карти мені говорять про успішний розвиток якогось діла, якогось бізнесу. Це повний успіх, це значне зростання доходів і це розширення бізнесу, розширення наших взаємовідносин. Так, це саме про довгострокові якісь контракти, це про стабільний фінансовий потік, це про процвітання та благополуччя. Карта Сонця взагалі дуже позитивна карта, дуже потужний, сильний старший аркан. Це робота, яка приносить задоволення і одній, і іншій стороні. Ну, по цим картам саме на майбутнє я бачу гарні взаємовідносини, і вони будуть будуватися на якихось взаємно вигідних умовах. Ось так. Щодо Росії. Тут у нас королева кубків. Так, на перший погляд буде здаватися найближчим часом, що в них така підтримка, що вони допомагають один одному, що вони один одного розуміють дуже сильно. Але подивіться, тут в нас і сімка жезлів, і дев'ятка жезлів. Взагалі сімка жезлів – це карта ось такої запеклої конкурентної боротьби, карта конфронтації і дуже непростої ситуації. Це карта захисту себе і своїх територій, амбіцій, своїх поглядів. Тут людина стоїть в оборонній позиції. Ця карта означає суперництво і боротьбу. Кожен буде відстоювати певні якісь свої інтереси. Тут дуже багато буде якихось дискусій, перемовин, якихось зустрічей, конференцій. Взагалі сімка жезлів може говорити мені про торгову війну, про боротьбу стратегій, захисту своїх прав, як я вже сказала, і інтересів. І слідом за нею ж йде дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це карта настороженості, очікування якихось труднощів і змін які тобі не дуже подобаються. Це оборонна позиція, це знову ж таки карта суперництва, це якісь небажані зміни. І знову ж таки ця карта про якісь затримки і якусь призупинку. Тобто якось воно активно розпочнеться, а потім якась призупинка. І тут подивіться, імператор і король пентаклів. На арену виходить замість ось цього їхнього недоімператора якийсь король пентаклів. Не знаю, хто це може бути. Можливо, тут йде мова саме про зміну влади на Росії. Не знаю, на жаль, тут на картах не написано, що саме це може бути. Але дуже часто, ви знаєте, карти показують досить таки точно, а потім, коли воно вже програється, ти розумієш точно, про що тобі хотіла сказати карти. Тут йдуть якісь великі очікування саме взаємовигідної співпраці, ресурсної, великої, фінансової, саме з якимось королем пентаклів або через якогось короля пентаклів. Але подивіться, далі в нас тут йде трійка мечів. Трійка мечів – це якийсь неочікуваний удар у саме серце, це як ніж у спину, це карта обману, це карта зрадництва, це карта нездійсненних планів. Якась така неочікувана подія вривається просто галопом, і все це руйнує, все, що вони там собі напланували, все, про що вони там до цього домовилися, і це якось дуже сильно вдарить саме по фінансам і по їхнім ось цим якимось контрактам, не знаю, що вони там будуть заключати. Тут ось подивіться ось ці три карти. США будуть намагатися маніпулювати Росію. Вони будуть намагатися отримати своє, отримати бажане. Тут в нас шістка кубків. Шістка кубків – це повернення до минулого. Пам'ятаєте, з історії була холодна війна. Можливо, тут саме про це йде мова. Але тут двійка мечів закриває наш розклад. Що таке двійка мечів? Так, з однієї сторони ця карта дійсно може показувати якесь співробітництво, але з великою долею недовіри. Але подивіться, тут мечі схрещені. Шлях, дорога закрита. Ця карта знову ж таки може говорити мені про якісь затримки, якесь таке співробітництво, але дуже-дуже напружене. І знову ж таки, це карта конкурентної боротьби, це карта протистояння. Це досить таки нестабільна саме фінансова ситуація. Це тупик, який пов'язаний з різницею у думках. Тобто вони будуть дійсно розходитися в думках. Один буде щось хотіти своє, інший щось зовсім-зовсім іншого. Ну ось що хоч кажіть, але не бачу я у майбутньому саме, що відносини Росії і США будуть на сто відсотків дуже так гладко складатися, що все в них буде дуже класно. Ну, такого я не бачу. Немає тут таких карт. Щось буде незаплановане, щось буде несподіване, щось буде руйнуватися. Думки і їхні шляхи в якийсь відповідний момент часу розійдуться. Якось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео.
Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!